Привіт, воїни! Дякуємо за те, що оберігаєте нас, за те, що даєте змогу навчатися і спати в своєму ліжку. Бажаємо вам міцного здоров'я, Божого благословіння, сили та наснаги.
Тут я написала в листівці «Слава Україні» та захисник допише «Героям слава».
Бажаю, щоб дух перемоги ніколи не згасав.
Дякую вам, що захищаєте нашу країну та виганяєте ворогів з нашої любої України. Бажаю перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Щоб вони були здорові, щасливі.
Перемоги вам!
Дуже дякую захисникам, що вони в нас є. Ми в них віримо. Слава Україні!
Діти створили малюнок на конкурс. Вони малювали, якою вони бачать Україну після перемоги. З їхніх малюнків ми підготували листівки та попросили діток їх підписати.
Я намалювала ось такого котика, та ця картина перетворилася на листівку і скоро поїде до наших захисників.
Діти дуже хочуть допомагати захисникам, але вони не можуть, як дорослі, донатити на ЗСУ, плести сітки, але вони можуть писати побажання нашим воїнам, дякувати їм. І роблять це максимально відповідально. Діти пишуть серцем.
Щоб були сильнішими і храбрими.
Щоб були сильними і храбрими.
Бажаю, щоб вони перемогли всіх ворогів і щоб настала перемога.
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Залишилось ще підписати.
Ви дуже сильні, здорові та незламні. Для України ви все. Ви для нас янголи-охоронці. Найкраще, що є в Україні. Сила, перемога, ви наша незламність. Слава Україні!
Діти дуже відповідально поставились до написання листівок для захисників. Багато хто з них писав, що ці малюнки будуть оберігати наших воїнів. Нехай так і буде.
Нехай вас Бог береже. Слава Україні!
Все було добре і вернулись додому.
Я вдячна воїнам за те, що ми можемо ходити в школу, зустрічатись з друзями і не сидіти кожен день в підвалі.
Добро захисникам.
Добро захисникам. Правильно.
Добро Україну.
ми Супер, так. Ми з вами зробили те, що ми вміємо. Ви вмієте малювати. Ви намалювали малюнок, як ви вмієте, і подарували захисникам. Ви вдома можете так само взяти звичайний аркуш, намалювати на ньому ще один малюнок і ще один малюнок, і заносити це в волонтерський центр. І це буде ваш вклад в перемогу. Домовилися?
Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Ми передамо ці листівки в Бахмут. Це, мабуть, є тим містком, який з'єднує наших дітей із захисниками. І все діти сюди вклали свою душу. І хлопці наші на передовій це все відчують. Ми спілкувалися з такими хлопцями, коли приходили до нас у волонтерський центр, вони витягували ці зім'яті бумажечки малюнків від дітей. І реально це викликає сльози.
І кожен раз ми стараємося, коли ми щось пакуємо хлопцям, ми кожен раз стараємося покласти от дитячий малюнок. Це дійсно ж це оберіг.